Приховувати уже немає сенсу. Z-канали підтвердили інформацію З С У про знищення великого скупчення солдатів Збройних сил Російської Федерації в окупованому селі Кумачове, що на Донеччині, розташованому майже поряд із кордоном Р Ф. Військових Росії, ймовірно, зібрали в одній будівлі на концерт з нагоди Дня ракетних військ та артилерії. Окупантів зібрали ввечері в клубі і через якийсь час будівлю обстріляли, повідомив Зе-ресурс.
Вы прекрасно знаете, кто там были. Это никто не будет оглашать.
Вот это и печально. Почему не сказать правду? Почему говорят про школу? Разрушенный сельский клуб, в него было два прямых попадания.
В результаті прильоту «Хаймарс» було ліквідовано, за різною інформацією, від десяти до двадцяти п'яти військових Р Ф та їхніх посібників. Серед двохсотих опинилася і російська актриса Поліна Менших, яка активно допомагала окупаційній армії Р Ф як волонтер. Кажуть, що Поліна виступала перед російськими військовими, але в розпал виступу гримерку з московськими артистами і сцену рознесло хаймарсами. Глянути концерт окупанти вже не змогли, а Поліна спеціально приїхала з Москви виступати в Д Н Р. Що ж, більше виступати їй вже не доведеться. Зет-воєнкор Платон Мамотов зі свого боку зазначив, що одна ракета «Хаймарс» потрапила в машину росіян, а друга – в зал, де на концерті були зібрані окупанти. Зазначимо, що Кумачово знаходиться приблизно за шістдесят кілометрів від лінії фронту. Це глибокий тил окупаційної армії Російської Федерації, який завдяки Ер Ес Зе Ве «Хаймарс» успішно вразили Збройні сили України.